Друзі, всім привіт! Я думаю, ви вже знаєте, хто це знімає і що це знімає. Це так, це компанія VaSh CaRs. Ми знімаємо для вас новий автомобіль, який тільки привезли із Європи. Ми займаємося чесним пригоном автомобілів із Швейцарії та країн Європи, де самі оглядаємо, самі підбираємо, доставляємо в Україну, розмитнюємо, сертифікуємо і продаємо, друзі, для вас. Тому, друзі, надзвичайно популярний автомобіль, за яким ви питали, оскільки ми приганяємо дуже багато автомобілів сегменту кросовери, легкові. А ви питали, чи приганяємо ми саме буси легкового типу. Так, друзі, ми приганяємо, і саме такий автомобіль зараз ви бачите в цьому відео. Ми його вже підібрали, пригнали, розмитнили, сертифікували. Чому ми взяли цей автомобіль, друзі? Оскільки, перше, це чиста історія обслуговування, чесний та перевірений пробіг, хороший і збережений стан, без підкрасів по кузову. Максимально довга база, хороший колір та автомобіль, який є популярний, який є надійним двигуном, з надійною коробкою, тому ми пригнали його, друзі. Ми знаємо, що це за автомобіль, знаємо, як вони продаються, знаємо все про цей автомобіль. Це хороші і популярні автомобілі, які в нас на Україні, в Європі, в принципі, по всьому світу вони є популярні і одні з найпопулярніших таких легкових бусів. А детальніше про цей автомобіль трішки згодом, попрошу, друзі, насамперед підпишіться на наш канал в YouTube, де ви зараз переглядаєте це відео. Поставте, будь ласка, підписатися. Є такий дзвіночок, як ви бачите на відео, поставте усі, щоб не пропустити жодне з наших відео. Підтримайте, будь ласка, нас лайком. Та всі питання, які будуть у вас по цьому автомобілю або по інших автомобілях, задавайте в коментарях. Друзі, ми на всі питання відповідаємо та дамо вам чітку відповідь і проконсультуємо. Отже, друзі, зверніть увагу на цей бус, в якому він в хорошому стані. Ми його підібрали, викупили в Європі, вже пригнали і сертифікували, розмитнили, тобто провели повністю всі роботи з ним, які було потрібно, і вже він у продажі для вас. Він дійсно в хорошому стані, це чистий 2015 рік випуску. Тут йде дійсно чесний та перевірений пробіг, який ми перевірили за трьома базами, це 280 тисяч чесного пробігу. Тут іде, ми зробили комп'ютерну діагностику, зробили повністю перевірку по ВІН-коду та є чиста сервісна історія про його обслуговування. Тому можете бути спокійні та впевнені, цей автомобіль йде з чесним пробігом, який ніхто не скручував. І ми все самі перевірили та в цьому впевнились. Тому, друзі, наша думка така, що краще взяти 280 тисяч чесного та перевіреного пробігу, що для цих двигунів є нормою, оскільки вони виходять більше 500 тисяч, ніж взяти поза 500 тисяч скрученого на 150 і нічого про це не знати, а потім вкладатися в ремонт. Тому, друзі, особливо перевіряйте цей параметр автомобілів, він є дуже важливим при покупці авто. Зараз детальніше ми покажемо вам саме цей автомобіль. Забув наголосити про його двигун. Він 1.6 дизельний двигун на 85 кВт з одною турбіною. Механічна шестиступенева коробка передач. Двигун надійний, з одною турбіною буде ще надійніше, ніж з двома, оскільки це йде простіше і можна сказати, як в обслуговуванні, так і в ремонті. Та й, в принципі, друзі, Автомобілі показують себе гарно, проблем з ними ніяких немає. Вони дуже популярні, їх дуже багато можете бачити на дорогах наших України. Саме тому, якщо їх є, друзі, багато, ви можете знати, що це хороші надійні автомобілі, які вже перевірені людьми, вони їх обирають для себе, для якихось роботи, хтось для поїздок, хто для чого. Так, показали вам, друзі, дві сторони автомобіля, жодних царапин на ньому немає абсолютно. Жодних подряпин, жодних вмятин, жодних потертостей, ніяких. Є незначна така, друзі, від мийки, що забереться при поліруванні кузова. Тобто незначні такі маленькі дрібні подряпини по кузову, що характерно при мийці автомобіля. Від дороги, просто від камінчиків, від того плану. Але це все забереться при поліруванні, воно буде в ідеально збереженому стані. Ми не полірували автомобіль, не хімчистили, він такий, як приїхав, такий показуємо для вас його в цьому відео. Зверніть увагу на пороги, вони не піддувались, так як вони є, в ідеально рівні. Оцей кант нижній в дуже хорошому стані, оброблений протикорозійною речовиною, тобто антигравієм таким заводським. Дійсно хороший стан. Ролики дверні бокові працюють гарно, відкриваються легко, дуже гарно працює все. Центральний замок також справний. Показую вам автомобіль зсередини. Зверніть увагу, що він не має ніяких потертостей, ніяких подряпин, вмятин, повністю вся задня буда, задній відсік, це йде довга база, максимально довга база, хочу наголосити, він йде в хорошому стані. Тобто тут нічого не перекрашувалось, не перешивалось, так як він приїхав, такий він показуємо в цьому відео його. Можете бачити, що ніяких потертостей нема, тобто передня частина, яка перегородка йде до передніх пасажирів, вона в ідеальному стані, потертостей нема. Бокові накладки на колеса теж не потерті. Навіть, друзі, підлога, що немало важливо, не має ніяких потертостей, вм'ятин, подряпин чи ям. Тому хочу наголосити, що автомобілем користувались бережно, ніяких сильних, ніяких вантажів не перевозилось, тобто щось дрібне і легеньке. Так, є така додаткова тут ручка, ми її відкриваємо і двері можна відкрити на повністю 180 градусів. Це для легкої загрузки, якщо потрібно щось, якийсь вантаж загрузити, для зручності дійсно класна функція. Завіси повністю, всі замки, все це працює гарно, легко, проблем немає по автомобілі абсолютно, абсолютно ніяких, таких, щоб я вам хотів сказати, якісь нюанси або проблеми, такого немає. Тому, друзі, дійсно хороший перевірений автомобіль, перевірений особисто нами, оскільки ми, якщо ми вже його пригнали на Україну, значить це дійсно хороший автомобіль. Показав вам, дверки задні гарно закриваються, замки працюють на відмінно. Тому переходимо далі по автомобілю. Зараз, друзі, покажу вам лобове скло.
Так, зверніть увагу, друзі, лобове скло. Воно в ідеальному стані, ніяких тріщин, пошкоджень немає абсолютно. Хочу наголосити, що в Європі заборонено експлуатувати автомобіль, якщо він, наприклад, має якісь пошкодження, навіть маленьку тріщинку, автомобіль не пройде техогляд. Цей же автомобіль пройшов техогляд у Європі, тобто він дозволений для експлуатації по європейських дорогах. Це дуже класно і, друзі, немало, як би сказати, важливо, оскільки він повністю проходить техогляд, як тормозна система, так мотор, коробка, лобове скло так само. Повністю всі системи перевіряються і тоді дається дозвіл на експлуатацію такого автомобіля. Показав вам фари, що права, що ліва фара в ідеальному стані, без сколів, без запотівань, без тріщин, дійсно в хорошому стані. Автомобіль виглядає гарно і ефектно, дуже зручно і дуже класно, що це є максимально довга база. Тобто, якщо вже вибирати вантажний автомобіль, то вибирати дійсно з максимально довгій базі. Фару я вам показав, вона вже не має знову ж таки тріщин, ніяких сколів. На бампері пластиковому є незначні де-не-де потертості, тобто, що характерно для автомобіля 2015 року, ось така як тут. Тобто ми нічого не красили, не перекрашували, не приховували. Показуємо, друзі, вам автомобіль такий, який він є в цьому відео, щоб ви могли мати думку, який він приїхав з Європи, а не таким, яким ми вже його там зробили чи підготували для вас. Ні, друзі, ми показуємо автомобілі такі, як приїжджають з Європи. Тобто він приїхав, ми його тільки розмитнили, сертифікували, жодних поліровок чи хімчисток ми в ньому не проводимо, оскільки це нема потреби. Це вантажний автомобіль такий, це грузовий, точніше, автомобіль, що буде використовуватися для якихось робочих цілей. Легковий грузовий автомобіль. Так, передні склопідйомники, електрорегулювання бокових дзеркал, все це присутнє і все це справне. В принципі, по автомобілю проблем немає. Має два ключі, дійсно в хорошому стані він. Пороги, є додаткова така накладка для захисту порогів. Зверніть увагу, вони ніде не потерті, абсолютно. Всі ціленькі, все гарненьке. Перевіряли прибором також, вони не крашені, не фарбовані. Ну, дійсно, друзі, в хорошому стані. Тут йде бак, ось так відкривається він донизу. Дійсно гарно все, все в оригіналі, болтики ніде не кручені, нічого не відкручувалось. Так, переходимо далі до середини. Зверніть увагу на пластикові пороги, ті накладки всі. Вони мають незначні потертості, що характерно також на цей пробіг і на рік автомобіля. Руль відповідає пробігу. Зверніть увагу, знову ж таки, немає ніяких потертостей, подряпин. Всі накладки, всі кнопочки, все це ціленьке. Так, тут у нас є управління. Дивіться, це є виключання паркінгу, це управління світлом вверх-вниз, це управління світлом в салоні, підсвіткою точніше.
Руль в оригінальному обшиві. Вже показували вам, що він не потертий, абсолютно нічого, але важливо, що він в оригінальному обшиві. Тобто він не перешивався, він не фарбувався, дійсно в оригіналі так, як він є. Коробка працює гарно, не вибиває, друзі, переключаються всі передачі гарно від першої до шостої. Зараз заведемо, покажемо, як заводиться гарно. Так. Автомобіль ми завели. Жодних помилок не вибиває. Заводиться з пів оберту, дійсно гарно працює, рівненько, все справне, все в ідеалі. Переднє сидіння в хорошому стані, жодних потертостей теж немає. На них мало хто їздив, напевно, що скоріше все, друзі, автомобілем їздила лише одна людина, яка займалася якимись перевезеннями незначного якогось легкого вантажу. Зверніть увагу на сидіння. Знову ж таки, в цих автомобілях сидіння зазнають завжди дуже сильних пошкоджень. Тут же на цей пробіг 280 тисяч на 2015 рік випуску сидіння не перешивалось, воно в оригіналі, немає потертостей. Як ви бачите, має такий підігрів сидіння водія, кнопочка не затерта, все працює, підігрів також працює. Переходимо далі, показуємо далі, що, друзі, ще тут я вам не показав. Зараз руль я вже вам показував, крутиться гарно і легко, працює все справне, друзі. Знову ж таки наголосити, що в автомобілі все справне. Ось такі підрульові перемикачі, тобто це управління мультимедією. Голосніше, тихіше можна робити. Це управління круїз-контролем у нас є на рулі. Так, друзі, показуємо далі вам. Зверніть увагу, тут така магнітола у нас іде. Тут радіо, AUX, USB, в принципі, все є. Bluetooth також можна підключати автомобіль, можна говорити по ньому. У нас є кондиціонер з вибором режиму обдуву. Так, тут є вибір сили подачі повітря, очистка салону і тут є регулювання у нас теплоти, тобто холодно або тепло. Аварійка працює, центральний замок, як ви чуєте, клацає і все працює. Розетка 12 вольт. І тут підігрів скла, бокових, точніше, бокових дзеркал підігрів. Це обдуви, закриваються, відкриваються, все, в принципі, працює. Тут також є на шнур USB, можна підключати, можна флешку встановити, в принципі, і є так само на магнітолі, як ви могли бачити, місце для встановлення флешки. Пише, що немає повідомлень, тобто ніяких проблем з автомобілем немає. Комп'ютер всю машину перевірив і показав, що повідомлень немає, тобто ніяких проблем немає. Але, друзі, ми самі робили комп'ютерну діагностику і з автомобілем ніяких проблем чи пошкоджень немає. І саме через такий тип діагностики ми також знову ж таки впевнились і перевірили, що в автомобілі чесний та перевірений пробіг. А зараз, друзі, переходимо до діагностики товщиноміром автомобіля. Тобто повністю весь автомобіль перейдемо товщиноміром, покажемо вам Детально, кожну деталь по декілька разів, як і що б'ється, що все в оригіналі, що дійсно автомобіль не фарбований і в рідному окрасі. Показуємо зараз капот. Як бачите, значення рівномірні, тобто є незначні там похибки, це є все норма. Тобто, якщо ви хочете подивитися, друзі, допуски автомобіля, ви можете зайти в інтернет, в Google і написати допуски лакофарбного покриття Opel Vivaro, наприклад, там 2015 року, і вам все вийде, все покаже, що є допуски, тобто може бути 80, наприклад, 100, 120, по-різному. Є місця, от так як зараз, друзі, наприклад, ви бачили, що я трішки нерівномірно прикладаю товщиномір, оскільки важко одною рукою знімати, дивитися, що знімаю, а іншою прикладати. Тобто трішки нерівно прикладаєте або якась нерівна поверхня, і от як зараз, товщиномір зразу показує більше значення. Тобто він десь трішки не дожимає до бляхи і показує більше значення. Так, в принципі, весь автомобіль, як ви бачите, в оригінальній фарбі, все 80, 90, 100, все в оригіналі. 84 зараз, як ви бачили, 77, 83, 84, 98. Так, все по допусках, все в нормі. Переходимо повністю весь автомобіль, як ви бачите, навіть кожний елемент взяти такий, як просто там, де є вирізи під вікно. Ми його переходимо буквально 8 разів на одному елементі. Щоб детально, бо є такі підфарбування, як локальні називаються, тобто вони будуть місцеві. Тобто на певному місці вони можуть розміститися на прикладі, наприклад, 50 на 50 см, і ви не будете знати, що там є підфарбування. Тому ми все вам показуємо, ось було нерівномірно прижав. Ми все вам показуємо, друзі, детально показуємо, щоб ви мали розуміння, що тут навіть локальних підфарбувань немає, оскільки все в оригіналі, все дійсно в хорошому стані. Так, переходимо далі, тут 78, 92, все в оригіналі, все як є, під ручками кругом, на порогах знизу. І також ви, друзі, зверніть увагу, що пластикові накладки, вони тут йдуть також в оригіналі, і вони не мають ніяких потертостей, тобто в хорошому стані. Не тільки лакофарбне покриття, але і пластикові накладки бокові, які часто зазнають пошкоджень. Вони також в оригіналі. Так. Все тут в оригіналі також. Вікна, це само собою зрозуміло, що в основному вони будуть в оригіналі. Важливо, що, друзі, важливо тут під ручками, що автомобіль не мав ніякої корозії, і важливо низ автомобіля, що він не мав ніяких пошкоджень або потертостей. А самі важливі місця, це я зараз показую вам, це є арки. Тут ви бачите 80, 77, 72, вони в оригіналі. Тобто вони не гнилі були, не ржаві, їх ніхто не перефарбовував, вони в оригіналі. Це дуже важливо, друзі. Так, показую поверху 57, 57, 58, так як є, все в оригіналі. 80, 90, 74, 85, 87, 82.
Так, це задні двері я вам показую, також вони без пошкоджень. Також, друзі, ми перевіряємо завжди не тільки лакофарбне покриття, але й передивляємо, щоб були всі болтики, всі завіси, все в оригіналі і були, щоб обов'язково не кручені, щоб їх ніхто не знімав. Навіть, хоча це дуже часто буває, що регулюють дверки, або якісь, наприклад, там від'їзні дверки, або, ну, знімаються, регулюються. Це не є проблема, але ми і це перевіряємо також, щоб було все і повну інформацію надаємо вам. Кого цікавий такий автомобіль, ви звертайтесь по телефону, телефонуйте, все розкажу вам, покажу, приїжджайте на огляд, тест-драйв. Дійсно, автомобіль в хорошому стані і з чесним та перевіреним пробігом. Так, як ви бачите, повністю вже пройшлись більшу частину автомобіля, вона без підфарбувань. От негарно приклали трішки і вже неправильно показує. 84, все в нормі. Так, переходимо далі. Дійсно, автомобіль, який використовувався за спрямуванням більш такого робочого автомобіля, без підфарбувань знайти не так легко. Тому, хто шукає собі такий автомобіль, можете дійсно звернути увагу, приїхати на огляд, оглянути, провести тест-драйв. Це кришка бака, вона йде, пластик пише, не метал. У нас дійсно хороший прибор, він гарно показує все, детально. В нього похибка плюс-мінус 1 мікрон, тобто це дійсно гарний показник. Так, стоєчку пробиваємо. От негарно приклали, друзі, і вже показує 93, все в нормі. Так, і ще водійська дверка буде і крило. Так, 86, 81, от негарно приклали знов і 85 нам було, все в нормі. Знову ж таки кажу, трішки неправильно прикладаєте, друзі, і показую вам похибку. В принципі, друзі, все. По автомобілю все показали, все пройшлися, детально прибором також пройшлися. Тому, кого цікавий такий автомобіль, дійсно з хорошим, чесним та перевіреним пробігом, пригнаний із Європи, свіжий, без пробігу по Україні. Дійсно, друзі, хороший автомобіль. Приїжджайте на огляд, тест-драйв, обов'язково підписуйтесь на наші канали Viber, Telegram, які будуть в описі під цим відео, також в коментарях продублюю ще раз, і будуть в шапці нашого профіля на YouTube каналі. Обов'язково підпишіться на YouTube канал, щоб слідкувати і не пропустити нові відео про автомобілі, які ми приганяємо. А кого цікавить цей автомобіль, будемо чекати вас на огляді та тест-драйві. Тому всім хорошого дня, далі більше.